Значить, дивіться, ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснює. Ось дивіться.
Один раз попался, а десять раз прошло. Ну, лучше там чуть-чуть.
От я вже, <laughs> я вже починаю задумуватися.
И все, вы ж, вы ж, вы ж, вы ж сами это все, вот эти, вот эти вещи порождаете. Я, я что, я, я, ну, помогаю, ну, еще если еще мені трошки і за это, це не, это неплохо, це есть нормально.
Ну так.
Історія наступна. Закарпатський суддя зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв тисячу триста вічно зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже, ну, ну а що ж, ну ж на хлібушек надо якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна, він же не пролазить, навірно, не в одній двері. Я не знаю, він на КамАЗі їздить чи на чому, він, навірно, в машину сісти не може. І він, ну, надо на хлібушек взяти. І дивіться, щас ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оце він з Західної сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на Міндіча, да? А ми ж хейтим тих, кого чули, про, то, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаве, давайте спустимося чуть, чуть ниже, давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник – це даже якийсь директор ларька. Чи я не знаю, в, в клініці якийсь там главврач, наприклад. Чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там сто-двісті там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб вступити десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи що. Везде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть. Винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий Міндіч чи суддя. На жаль, дев'яносто з чимось відсотків українців займались би тим самим. І це треба жесть яку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди її обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали чогось цю всю історію, яка зараз є, вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.